Олександр, а що це за машина?
Це дуже рідкісний Genesis дві тисячі двадцять другого року з двигуном, уявіть собі, на чотири циліндри об'ємом два і п'ять. Але сучасні технології дозволяють навіть з такого невеликого об'єму зняти вже триста кінських сил, і це автомобіль бізнес-класу від Hyundai. Фактично це преміум підрозділ від компанії Hyundai, який мене сильно здивував наявністю всіх цих технологій.
М. Так, а чому я вас переб'ю, вибачте, чому ми на йо- на ньому їдемо зараз?
Ми, тому що ми щойно закінчили механічну роботу по встановленню ГБО. Це двигун з комбінованим впорскуванням, код двигуна джі чотири ка ер. І встановлено, встановлено систему prins, яка працює у пропорції дев'яносто п'ять відсотків на п'ять.
При...
Через те, що у нас автомобіль новий, і я так думаю, що це перший в Україні автомобіль е, такої, е, такої моделі з таким двигуном на газі, ми маємо провести більш е, ретельні випробування, щоб передати автомобіль власникові вже повністю готовим.
Зрозуміло, прикольно. Тобто я зможу, чи не я, <laughs> власник цього автомобіля зможе а, економити на пальному, так?
Двічі, бо в цьому автомобілі рекомендовано дев'яносто восьмий бензин. Це пов'язано з високою потужністю і високою, високим ступенем стиснення застосованого в автомобілі. Це десять і п'ять до одного, а це турбодвигун. <clears throat> І другий момент – це вартість пального. Відсутність детонації і вартість пального. Якщо ми говоримо про ціни, то нормальний бензин на цей автомобіль коштує близько сімдесят гривень за літр. А газ коштує тридцять дві — тридцять п'ять гривень в залежності від заправки. І навіть рахуючи плюс там десять-п'ятнадцять відсотків перевитрати, пов'язаних з властивостями газу, ми все одно дуже суттєво економимо по грошам, не говорячи по технічним складовим.
Чудово. То це значить, що на сучасному автомобілі е, можна не боятися і сміло встановлювати ГБО для того, щоб економити.
Ви, ви не повірите, але сучасні двигуни навіть більше пристосовані до використання ГБО, ніж двигуни попередніх поколінь. В чому суть? Вони дуже вибагливі до якості горіння. І тут питання в тому, що ви всі ці технології комбінованого впорскування або безпосереднього впорскування, вони зроблені для того, щоб бензин переходив е, максимально якісно у пароподібний стан. Ми маємо дві дуже важливі е, позитивні складові нашого обладнання. Перше – це здатність газообладнання перетворювати максимально якісно газ у пароподібний стан. І друге, ми маємо дуже високе октанове число сто п'ять. А в сучасних двигунах ступінь стиснення завжди дуже високий. І в сучасних двигунах контролюють вміст сажі. Д П Ф-фільтри вже встановлюють і на бензинових двигунах. І уявіть собі, що в таких випадках ми забезпечуємо таким автомобілям ще кращу експлуатацію, ніж на дев'яносто восьмому бензині. А якісні системи, які вже присутні на ринку, і ми їх останні три роки встановлюємо, доказали, що в автомобілі можлива абсолютно безпроблемна експлуатація протягом всього строку. Тобто ось така ініціатива для тих, хто їздить, ну, хоча б двадцять тисяч кілометрів на рік.
М. Чудово. Ну що, <laughs>
Я теж так думаю.
всім гарного дня.
Вам теж. <laughs>